Доброго усім дня! Вас вітає бібліотечна онлайн-студія «5 хвилин літературного фуршету» і я, її ведуча Настя. Я хочу собою возвеличити українське. Це слова видатного українського письменника, державного, громадського і політичного діяча Володимира Кириловича Винниченка. Боротьба за національне і соціальне визволення українського народу і художня творчість нерозривно переплелися в долі Володимира Винниченка, однієї з ключових постатей української історії культури перших десятиліть ХХ століття. В історію української літератури і театру увійшов як художник-новатор. Певні досягнення мав і у живописі. Як у літературній творчості, так і в малярстві Володимир Винниченко був завжди творчо самобутнім, оригінальним митцем, який намагався впроваджувати нові естетичні засоби і прийоми, виражаючи могутню стихію життя. Винниченко мав рідкісний талант не лише бачити, а й чути, і людина, і подія розкриваються у нього в експресивному слові. Читаймо його твори та осмислюймо неперевершене літературне надбання. Бережімо і його заповіт. Стійте всіма силами за Україну. З вами була ведуча Настя. Зичу усім здоров'я. До нових зустрічей!